Так, друзі, усім мої вітання. Сьогодні трошки беруся до комбайна. Ось розібрав шнека, розкрутив, витягнув. Хочу зняти цю байду, щоб долізти сюди. Тому що тут протерло і потрібно тут щось дивитися, спробувати щось робити. Оці болти на тринадцять повідкручувати. Ну я пробував, вони трошки тяге, тягло даються. Видно, підржавіли. Ну, щось буду зараз пробувати. Сюди я трошки дав масальця, щоб воно не ржавіло. А ми вже це все знімали. Тут повністю відновлювали цей круг з татом. От, і зараз буду пробувати знімати. Також хочу перед тим відразу поміняти ремінь, обороти ременя, перекинути шківок. Писали мені хлопці, що перекидають без перекидання шківка, але тоді як оця е, опора, воно буде терти. Ось навіть якщо я спробую перекинути її сюди, от, і на цю крайню канавку з шківа, то воно буде терти мені по цій опорі. Тому то все-таки я буду перекручувати шків, міняти місцями. Далі в планах також витягнути грохота, решетний стан, повитягати це все, подивитися, що там. Ну, грохот не знаю, правда, подивлюся. Можливо, потрібно буде підкидати втулки. Ну і, звичайно, треба дивитися до соломотрясу, тому що бачимо, шат помітно є вироботка на цих дерев'яних втулках. Не дуже особливо велика, але все рівно є. Тому то потрібно також щось підкладати, щось пробувати. Так. Також по комбайну. Тут що ще передивитися? Треба косу помастити. Ще раз я її коли загнав, помастив, але тут кури ходять ще не закрито низ. Ну, то вони не парпають. Помащу, поприбирав всередині. Коротше, в основному зараз буду дивитися до всіх моментів по ходовій комбайну, тобто по всіх вузлах і агрегатах, щоб виїхати в поле Десь не стояти. Також в планах долізти до стартера, зняти стартер, тому що були проблеми з запуском. Щось там відходить, не знаю, треба дивитися. Так, загалом підготувати фільтра, все, масло поміняти, напевно, треба вже три сезони. Два, верніше, два сезони, на третій потрібно поміняти, хоч вироботка не дуже велика, особливо за цей сезон. Але все рівно подивитися треба до того. Також в планах укріпити радіатор. Кидав мені підписник, як це можна зробити, тому що оце кріплення всі повідвалювалися, лише це трошечки тримається. Ну, одним словом, негодна робота, його буде трясти, буде ламати, вода тут виламало вже, трошки лопло, треба запаяти, тому що вода тікає. Так, загалом, комбайн, зразу кажу, не критикуйте, не митий. Перед тим, як заїхав сюди, на все часу не вистачило. От. Трошки в масельці є. Там підтікає масляний насос гідравліки. Бачимо, там помітно слизить. Так загалом ніби більше ніде не помітно, щоб воно текло. Лише ось тут. Ну, коротше, час ще є. Працювати треба. Друзі, підкажіть ще один такий момент. Хто вже знімав це діло? Звичайно, я перший раз це все знімаю. Можливо, підкажете, як туди долізти. Ну, вже так приблизно подивився, це тримає шнек, а шнек, напевно, потрібно витягати повністю, щоб, щоб ми туди щось могли зробити. От. Такі справи, друзі. Не знаю, як цей рік буде проходити в жнивах. Ну, можливо, хоч би своє, щоб збирати. Думаю, все рівно ж треба підготовити його. От так, по решетам мене питали дуже багато запитань. Бачимо, яке міленьке вічко стоїть на нижньому решеті. Це решето ми робили самостійно. Я його ремонтував перед сезоном, але також працювали на цьому. Це решето призначене для сої.
А для пшениці зернових ось таке решето. Ну, воно досить таки погано просіває. І відразу, як ми придбали комбайна, зробили ото решето. Воно там, я не пам'ятаю, чи на шість вічко, чи на вісім, вже точно не пам'ятаю. Напевно, на шість. Треба міряти. От воно дуже добре пересіває, бо з таким решетом дуже багато втрат йде. А вже внутрішнє там решето, ще з більшим вічком, воно йде на бобові, ну там на фасолю, таке, оце на сою. Так, передивитися також треба транспортер. Транспортер той, що ми робили на самі, повністю всі накладки вирізалися, вирубувалися і встановлювалися на цей транспортер. Так, аналогічно, скоро, напевно, буде тут треба переробляти, а тут ще рідне стоїть. Хоча воно ще функціонує нормально. Ще ніби так ми дивилися більш-менш в хорошому стані, тобто зазори не дуже великі. Ну то так. Також бачу, є момент протерло. Короче, одним словом, треба переглядати. Тут також протерло. От. О, то, то це все треба переглянути, щоб не сипалося. Комбайн фарбувався. Бачили на каналі, краска трошки вже і злущується, тому що десь я бачу причину в тому, що не перетерли ми його повністю, а пофарбували по. Ну і там, де не перетиралося, фактично вона. От. Тут по ґрунтовці пішла. Оце я все попідмальовую, хоча в цьому саме менша проблема. Також треба дивитися до ось цих втулок. Щось теж видумувати, не знаю навіть, що тут видумувати, бо щоб придбати їх, вони досить таки недешеві. Ну, коротше, це все по ходу. А, так, бачу потьок на гідравліці рульовій. Щось теж тут не знаю, в чому проблема. Десь щось видно, якийсь сальник пустив, також треба дивитися. Так, загалом комбайн в хорошому стані. Наче проблем таких аж особливо не було. А, ще скажу по щепленню. Отут, оце теж їхня біда.
Зараз я поставив те, що було. Пам'ятаєте, можливо, я показував на якомусь відео, тут лапки стояли від мотоблока. Зараз тут стоїть рідне щеплення, таке як корзина, верніше, з лапками. Ну і вони вже теж в деякій мірі підварені. Коротше, треба буде також щось придумувати, видумувати. Так, загалом салінблоки всі треба передивитися. А, і ще один момент. Той, що саме більше я його не хочу лізти, тому що самому дуже важко знімати. Треба знімати вітер, оскільки на тій стороні пішов підшипник на вітрове. Він розлетівся, не покажу, бо обойма закриває резинка. Ну, одним словом, йому цьому гаплик. Тому то потрібно виймати. Тут бачу, тато щось хімічив, було йому вурвало, побило це все відрізати, зробити трошки лад. Навести, скажімо так, марафет. Так загалом кажу, ніби, ніби все нормально. Доляти масельця в коробку, тому що там теж сальник пускає. Коротше, буду трудитися. Ну добре, друзі. Щось буде цікаве, що буду робити. Особливо сьогодні багато роботи не зробиш. Так, по, по мілкому. А вже більш глобальні питання, коли буде тепліше, буду знімати вітер і буду це все вам показувати, як і що і до чого. От. Такі справи. Ну все, друзі, на цьому буду завершувати. Відео не таке інформативне, аж настільки основний план робіт. Хотілося сказати, що буду робити, що вже почав робити, над чим я буду працювати. А так, по ходу, що буду робити, буду старатися відзнімати відео, показувати, розказувати, тому що дійсно хлопці купують комбайни і в декого виникають запитання. На мою думку, в деякій мірі є питання, які е, більш, на мою думку, для мене вони прості, але загалом, якщо стати розібратися, от зараз я дійшов до цієї частини і мені е, трошечки десь якісь питання виникають. Тому то думаю, що думаю, що е, люба якась дрібна інформація, вона також буде корисна. Ну все, на цьому буду прощатися. Всіх гараздів вам, добра, бувайте. І, звичайно, гарного початку цього року і гарного сезону. Перемоги нам, миру, злагоди. І щоб дійсно настав той довгоочікуваний спокій, щоб вже закінчилася та війна. Все, всіх гараздів, бувайте.